Коротше кажучи, найкращий друг. Я прийшов зі школи і зрозумів, що сьогодні досить хороша погода. Мені захотілося погуляти. Заглянувши в щоденник, я зрозумів, що нам задали дуже багато уроків.
Ай, нічого страшного, погуляю, а потім зроблю уроки.
Я домовився з Дімою зустрітися і погуляти на дворі. Почав збиратися, і тут до мене йде моя мама.
Куди ми збираємося? Я погуляти хочу. А ну-ка, щоденник покажи, подивлюся, що вам там задали.
Я показав мамі другу сторінку щоденника.
А де завдання? Бачиш, немає, значить, нічого й не задали. Ага, так я і тобі й повірила.
Я продовжив збиратися, а мама пішла на кухню. Через деякий час вона підійшла до мене із планшетом.
В електронному щоденнику є домашнє завдання, і між іншим дуже багато. Боже, знову ти з електронним щоденником. Хоч би вже пароль назавжди забула.
Мама подивилася на мене і сказала.
Іди уроки роби, потім погуляєш. Ну, мамо!
Я розсердився на маму і подзвонив Дімі.
Слухай, мене мама не пускає гуляти. Вибач, я не зможу. О, а давай я до тебе в гості прийду. Скажемо твоїй мамі, що нам потрібно робити наш спільний проект. А самі потусимо. Чудова ідея.
Я пішов до мами на кухню і сказав, що до мене в гості прийде Діма, і ми будемо робити наш спільний проект. Мама була не проти, але з умовою, щоб ми робили уроки. Через деякий час до мене вже Діма прийшов у квартиру. Ми сіли на диван, і я сказав Дімі про те, що мама буде контролювати за нами, і тому нам потрібно не спалитися.
Ну тут можна забити голову мамі, і це буде не проблема.
Ми почали говорити, і тут озирається мама.
Мамо, ми проект обговорюємо, не заважай нам, а? А.
Потім я запропонував Дімі подивитися фільм. Ми його подивилися, потім Діма увімкнув музику, і ми почали танцювати. Мама йде до нас і говорить.
І які уроки ви тут робите, цікаво? Ми вивчаємо, як музика впливає на людину. Отак, для експерименту.
Мама здивувалася, але повірила нам. Ми засміялися. Настав вечір. Я сказав Дімі про те, що ми зовсім не зробили уроки. Тут до нас іде мама і говорить про те, що вже потрібно лягати спати, бо завтра в школу. І згідно з нашою важкою роботою, мама сказала, що ми точно завтра отримаємо хороші оцінки. Дімі дозволили ночувати у мене вдома. Я ліг спати і говорю йому.
Дімо, ти там теж лягай спати. Ага, зараз.
Через вісім годин.
Stand up!
Мама розбудила нас у школу. Я ледве прокинувся і бачу, що Діма спить на столі.
Дімо! Дімо!
Ми зібралися в школу. Перед виходом мама сказала, що чекає на мене з хорошою оцінкою. Через деякий час ми вже опинилися в школі. І я подумав, що вчора з Дімою ми витратили час впусту і нічого корисного не зробили. Поруч зі мною йшов сонний Діма. Ми вже були у класі. Вчитель сказав приготувати зошити і здати йому. Я приготував зошит, до мене підходить вчитель і каже, щоб я йому дав свій зошит. Я йому дав його і заплющив очі. Ну ось тепер знову двійка. І ще заслужена. Я ні про що не думав, до мене підходить вчитель і дає мій зошит. Атаманчук, одинадцять.
Одинадцять?
Я подивився, що в моєму зошиті був написаний проект. Подивився на сонного Діму і зрозумів, що він всю ніч робив домашнє завдання, поки я спав. Мені стало соромно, і я зрозумів, що Діма – це той друг, який ніколи не кине мене в біді. Я тобі теж обов'язково колись допоможу, якщо буде потрібна допомога. Коротше кажучи, мене обікрали. Діма прийшов до мене в гості.
Привіт, Дімо. Фух, на дворі сьогодні так холодно було. Слухай, Рома, ти замислювався, куди ти будеш поступати? Ну, я стосовно цього питання я не дуже замислювався.
Потрібно поступати туди, по якому предмету тобі легше всього здати. Але якщо тобі жоден предмет не зрозумілий, то як тут обрати вибір?
Да, проблемка. От блін, от би нам дізнатися майбутнє, і тоді можна було б знати, куди ми будемо поступати.
Так, це... Слухай, Рома, я знаю, як нам дізнатися про своє майбутнє. Як?
А ну дай мені свій планшет. Тримай.
Так, гадалка. О, є гадалка, гадає на магічному шарі. Скаже нам нашу судьбу в майбутньому.
Це ж коштує багато грошей. Ну, заради такої справи не шкода грошей. А в тебе взагалі є гроші? Ну, тут небагато є у мене.
Да, не густо. Ну, але, думаю, на перший раз вистачить. Ми знайшли номер телефону цієї гадалки, подзвонили до неї і запросили до нас у квартиру.
Блін, Дімо, щось мені страшно, а раптом понаговорює всякого дурного.
Не хвилюйся, друже, все буде окей. Після цього ми з Дімою говорили про всяке таке. Тут через півгодини хтось подзвонив у двері, і це була гадалка. Вона зайшла в квартиру і запитала.
Хлопці, ви одні вдома? Так, а що?
Ні, нічого, просто для гадання краще. Немає посторонніх людей.
Пройдемо на кухню.
Ми сіли за стіл і почали говорити гадалці про свої проблеми з навчанням і про те, що ми хочемо дізнатися майбутнє.
Це не складно. Йдемо до вашої кімнати, і там я вам нагадаю.
Ми пішли до кімнати.
Сідайте зручніше, а ми починаємо.
Бачу, що у вас в майбутньому Складеться дуже хороша судьба.
Що? Що? Ні, не можу далі. Грошей мало. Ромо, пошукай, будь ласка, десь іще гроші. Можливо, вони ще десь є.
Я пішов шукати гроші по квартирі. Шукав, шукав, і тут я знайшов деякі гроші. Віддав гадалці, і вона продовжила гадати. Так, продовжуємо. Бачу, що ти закінчиш школу на золоту медаль і поступати будеш.
О, класно! А куди? Я не бачу. Потрібно ще більше грошей.
Ромо, ну ти що, жаднюха? Ну піди пошукай іще гроші. Ну, можливо, є ще. Знову? Зараз піду й подивлюся. Дуже довгий час ніде не було грошей. Я шукав і тут знайшов.
Бачу, що Діма теж закінчить школу і буде поступати. Куди? Показує, що грошей мало. Дімо, мене мама вб'є. Я не знаю, де ще гроші знайти. Ну, може, у вас є якісь цінні речі, вони теж дуже сильно підійдуть.
Ну віддай хоча б шкільний рюкзак, все одно ж школу закінчиш.
О, точно!
Я приніс свій рюкзак і чемодан з цінними речами. На що вона сказала, що запізнюється на інший виклик, а завтра вона нам догадає. Вона підійшла до виходу, зрозуміла, що кофта ця дуже їй підійде, тому вирішила теж її забрати. Всі необхідні речі забрала і провалилася з нашої квартири. Я зачинив квартиру, і тут дуже сильно я здивувався.
Дімо, а що взагалі зараз було? Не знаю, все так швидко минуло, вона ніби нам гадала.
Я щось нічого не зрозумів. А навіщо я їй віддав гроші, чемодан і інші цінні речі?
Не знаю.
А що вона нам сказала?
Ну, що ми закінчимо школу.
І все?
Ну так. І все? Ну так. Боже мій, ну і лихо! Що я тепер скажу своїй мамі?
Коротше кажучи, мене обікрали.